Щось у мене сьогодні вообще не йде стрільба. Ні стрільба, нічого. Та ну тебе! О, нарешті в голову. О, хтось таки їде. Добрий день. Оце вже добитий. Та ну що ти будеш робити? Та я ж тобі, блять, в голову Вот, нарешті. Nice. Не хоче. Я тебе побачив. Ой-ой-ой, бля. І він мене побачив. Один живий, це останній був, боже.